Слідчі служби безпеки зібрали беззаперечні докази державної зради з боку підозрюваного у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія. За матеріалами справи, більше року тому фігурант був завербований російськими спецслужбістами. З того часу він отримав ворожі завдання і звітував ворогу про хід їх виконання. Зокрема, він відслідковував та передавав рашистам локації сил оборони, а також намагався встановити час, напрям руху залізничних ешелонів з пальним. Після перевірки готовності агента російська спецслужба доручила йому виконання складнішого завдання, а саме вбити Андрія Парубія. І щоб виконати замовлення держави-агресора, зловмисник відстежував розклад дня та маршрути пересування народного депутата. А одночасно з цим планував і втечу свою за кордон. Проте правоохоронці затримали його під час вчинення втечі. Станом на сьогодні слідчі служби безпеки України зібрали масив доказової бази та повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.